Ах, щось велике звалилося на дах. Піду подивлюся, що там сталося. Що вони зробили з цим місцем? Зовсім не схоже на місце, де я заснув.
Спокійно, Громе, це всього лиш ми.
Що це було?
Ми знайшли цю дивну річ у хатинці зовні і подумали, що буде кумедно одягнути її на тебе. Перш ніж ти розсердишся, знай, що це була ідея Зі.
Ах, я не можу в це повірити.
Вибач, Громе, ми не хотіли, щоб все так вийшло.
Все добре, друзі. Просто, будь ласка, поверніться до своїх ліжок.